Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про петлі зміщення. Насправді такий метод зустрічаємо не дуже часто в іграшках амігурумі, в схемах, тому що це вже стосується більш таких складних іграшок, складних об'ємних фігур. Якщо там просто коло, якась кулька виходить більш-менш, то цього, в принципі, не обов'язково робити, де не потрібна така симетрія. Якщо в схемі буде написано, що ця деталь повинна бути симетрична, і вам потрібно слідкувати за початком ряду і за необхідності пров'язувати петлі зміщення, то що це значить? Розглянемо на прикладі цієї деталі. Знизу та зверху я в'яжу стовпчиками без накиду, а по боках у нас будуть стовпчики, півстовпчики з накидом, тобто такі невеличкі випуклості будуть. Ну, наприклад, це будуть щічки. Так, це буде голова, тут носик, а тут повинні бути щічки такі більш випуклі в сторони. І щоб вони були в цих місцях, нам потрібно слідкувати за початком ряду. Бо на рядках, де ми будемо в'язати з прибавками, початок ряду не суттєво буде уходити назад. Але коли ви будете починати в'язати рядки просто по колу, без прибавок, то початок ряду почне зміщуватися назад трошки. А якщо ви почнете робити убавки, то він ще більш жваво почне зміщуватися назад. Ось ми бачимо, що у мене вже, так, зараз спробую показати. Ви бачите, що ось початок ряду у мене біленькою ниточкою я прокладаю. І зараз ми змістилися трошки назад. Трошки, вже на один стовпчик. Видно, що це буде нерівно, якщо зараз починати звідси в'язати. То, що ж ми робимо? То ми після цього ряду, щоб вирівняти початок ряду, ми пров'яжемо стовпчик без накиду, ну, власне, тим, яким ми закінчували. Це називається додатковий стовпчик зміщення. Ви його нікуди не враховуєте, не рахуєте в сумарну кількість петель попереднього ряду. Ви сюди прокладаєте маркер, ставите, так, як вам зручно, і приступаєте до в'язання наступного рядочка.
Так, ми тут начебто зайшли вже на півстовпчики з накидом, але в цілому фігура не буде просто їхати назад, бо якби ми тут вже починали в'язати півстовпчики з накидом, то ця щічка, вона б спадала вниз, закручувалась, а кожен наступний ряд ще був би далі, і воно б все їхало. А ця щочка, вона б їхала навпаки нагору, тобто кожен наступний рядочок був би, да, там приблизно на півстовпчика раніше починався, і все це буде їхати. І не буде яскраво вираженого щічки. Ось, пров'яжемо далі. От, пров'язала наступний рядок. І бачите, так, оці от щічки тут вищі стовпчики, воно формується все в одному місці. Ось так от, да, повинно йти, а не їхати ось так назад і закручуватися тим паче по спіралі. Ось. Тобто на початку це, можливо, буде вам трошки незвично, некомфортно, не буде видно, але потім ви звикнете, навчитесь це бачити. Ось зараз ми бачимо початок ряду, в принципі, на місці. Намагайтесь не робити їх в кожному рядку. Максимум, ну, там, 1 на 4 рядки, десь так у мене, наприклад, виходить. Намагайтеся в'язати якомога щільніше. Тоді петлі зміщення не потрібні вам будуть майже або дуже рідко, тому що початок ряду не буде сильно зміщуватися. В'яжемо далі і бачимо, що початок тут у нас багато було убавок, і бачимо, що початок ряду, ну, починає їхати назад. І починають наші щічки теж рухатись неправильно. Тому, ось, щоб вирівняти початок ряду, ось так зробити, а не ось так, ми пров'яжемо одну петлю зміщення. Переставляємо сюди початок, маркер початку ряду, і з наступної петлі починаємо в'язати наступний рядок. Нічого не віднімаємо, не додаємо, не змінюємо рядок. Ні, ви просто в'яжете по схемі. Так, там у нас 3 стовпчика без накиду. Ми вже заходимо начебто на щічку, але це так заходимо. Але якщо візуально дивитись на наповнену потім фігуру, то цього не буде помітно, а буде гарна щічка формуватися далі, а не їхати аж сюди. І далі в'яжемо півстовпчики з накидом. Так, дивимось. Угу.
Бачите, що ці щічки, чи що воно таке тут у мене є, бо в'яжу без схеми, просто так, формується з одного боку. Воно не їде, не закручується, а робить так, як, власне, нам і треба, як задумано. Ось для чого нам, власне, необхідні ці петлі зміщення і слідкування за початком ряду. Тому ви їх не бійтесь, тут нічого страшного. Дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші коментарі, лайки і пишіть, що ще хочете бачити на моєму каналі. Бувайте!